І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на рулетку «Вищі хижаки». Сертифікат, е, головна нагорода танк десятого рівня, але випадковий. Тобто, ну, може випасти те, наприклад, що от в мене є. Ну, наприклад, так. Тому, в принципі, якось так. Що на рахунок ціни, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я до того колись рахував, коли ще хотів на неї огляд записати. Це, по-моєму, перший огляд на каналі. По-моєму, десь близько двадцяти двох-двадцяти чотирьох тисяч. Ну, я думаю, мені має вистачити. Покрутимо цю рулетку, побачимо, що взагалі тут може випасти, і е, підведемо, в принципі, заключення, чи окупились ми, чи ні. Тому давайте без зайвих слів, поїхали! Перший прокрут. А прикиньте, він мені з першого прокруту випаде. В цілому, в принципі, рулетка, ну, ціна пристойна на рулетку, хоча з такою ціною можна купити танк е, повністю в топі і, ну, і мати, і ганяти собі, маючи щастя. Тобто, ну, за двадцять-двадцять чотири тисячі ви можете купити будь-який танк десятого рівня, який буде в топі. Ну, в топі я маю на увазі по обладнанні, плюс легендарний камуфляж на нього, плюс о, купу також ніщачків. Тому не знаю, наскільки ця рулетка вартує своїх грошей. Ну, давайте, в принципі, покрутимо, в принципі, чому ні. Я знаю, вам подобається, коли я кручу усілякі розіграші, тому, тому якось так. Поки що не будемо відкривати по одному збери їх усі, відкриємо зразу три. Так буде, в принципі, цікавіше, та й для шортс мені буде зручніше, щоб воно було відкритих три одразу. Так, давайте, хороша, не дуже хороша, головна. Давайте так зробимо. А, я забуваю вічно, що я просто тут танк в основному, тому я постійно виходжу. А тут забувся, що тут немає танка. Звичайно, за таку суму я міг би раніше купити цілих п'ять дефендерів, але, по-перше, раніше в мене такої суми не було, а по-друге, ну, п'ять дефендерів. <laughs> Блін, насправді я хотів би їх собі купити, але, ну, тоді якось не було фінансової можливості, скажімо так. Та й плюс, я думаю, вам реально цікавіше дивитися, як я кручу рулетку, ніж як я роблю звичайний просто огляд на п'ять дефендерів. Хоча я б зробив би насправді. Ну все, в принципі, залиш... відкри... відкрутили ми з вами цілих три збери їх усі. Давайте, в принципі, їх відкриємо. Чому ні? Ну що, панове, відкриваємо з вами три контейнери збери їх усі. Поїхали! Ну давай! Не підведи. Давай, танк. <laughs> Ні, насправді, збери їх усі. Я вже вас багато відкрив у різних рулетках і так далі. Давайте танк, ви до того були набагато кращими. Ну, серйозно. <laughs> Нічого не падає. Як же це сумно насправді. Сумно не те слово, тому що якщо нам випаде хоча б один танчик, ми, рахуйте, е- окупились. Тобто, ну, якщо нам не випаде жодного танчика і випаде не повторка сертифікату, це не окуп, це, ну, доволі-доволі слабенько. Нам треба, щоб е, нам е, випав ще якийсь танчик. Або ми дістали сертифікат вищі хижаки раніше. Тобто, ну, два варіанти. Або дістати раніше, або щоб нам випав якийсь танчик. Давайте, в принципі. Відкриваємо з вами три містичних контейнери першого рівня. Контейнери, які мене завжди розчаровують. Не підведіть, будь ласка. Дайте сертифікат, то я реально, я вже вас відкрив дуже багато. <laughs> Ні, насправді це вже навіть не смішно, це, це просто сльози, ну. <laughs> чотири тисячі вільного досвіду. Знаєте, я розчарувався в цих контейнерах з того моменту, як було останнє в нас з вами відкриття. А було в нас воно, я нагадую, о, на цьому, м- точніше не відкриття, останнє, ну, рулетка на містики в нас була. Я після цієї рулетки, я повністю розчарувався в цих контейнерах. Ну, тому що нічого не випало, а я спустив е, грошей, ну, мається на увазі золота, більше, ніж треба просто. Насправді, доволі-доволі цікаво, у нас тут е, розіграш зроблений в такому новорічному стилі, тому, ну, в принципі, неймовірно цікаво. Хоча на вулиці літо, але, а тут е, сніговичок і, і ця шкарпетка. Хвойний ліс. Давайте. Відкриваємо з вами два контейнера вищі хижаки. Поїхали! Давай, давай мені сертифікат. Чи танк, як там воно правильно? Щука, ну це камуфляж. <laughs> Ну дай мені танк, ну, ну будь ласка. <laughs> Блін, а як же це, як же мені підкручує, я не можу просто. <laughs> Блін, мені випадають камуфляжі на шанси, на які такі самі, як на контейнери. Ой, на танки. Це не чесно. Це взагалі не чесно. Чому так? Сніговик, льодовик. Не, не подобається мені цей обвіс насправді, але він випадає і, в принципі, і на тому, як то кажуть, дякую. Дай мені... М-м, контейнер відпад, одна штука. Дай мені, будь ласка, сертифікат вищі хижаки. Будь ласка, ну... <laughs> Хвойний ліс.
Ну і що ж ти будеш робити, ну? Супер! Так! Це... Стоп. Супер! Ми з вами отримали головну нагороду і зекономили. Раз, два, сім тисяч! Тобто ця рулетка обійшлась мені в п'ятнадцять тисяч, народ. Докручувати я її, звичайно ж, не буду, тому що немає сенсу реально купувати ці контейнери за таку дорогу ціну. Ем, хоча, до речі, на наступному прокруті, скоріш за все, випадуть вищі хижаки, але я не хочу її докручувати. Тому що зараз я в окупі, ну, практично сто відсотків, тому що сертифікат на танк десятого рівня, з якого може випасти, звичайно, повторка, але я краще за ці сім тисяч, я краще, знаєте, зробив би що? Не знаю, чи я так їх витрачу, але я б краще викупив би якусь десятку, яка в мене продана. Тобто, ну, об'єктивно, ця рулетка вигідна до того, до тих пір, поки в неї є, поки головна нагорода їй е, останньою випадає. Ну, поки вона ще не випала. Як тільки вона випадає, ця рулетка стає абсолютно невигідною, і це моя думка. Ви можете бути з нею не згодні, це ваше право. Тому що, ну, вищі хижаки, по-моєму, два контейнера можна купити не за дешевше. Відпад так само, і два відпади абсолютно так само, тому немає сенсу його докручувати. Я сподіваюся, ви мене зрозумієте і не будете в коментарях писати, що «О, ти не докрутив, ти такий поганий» і так далі, і так далі. Давайте, в принципі, приступати до відкриття. Панове, відкриваємо з вами, на жаль, один контейнер відпад. Поїхали! Давай, дай мені танк, будь ласка. Буду дуже вдячний тобі, друже. <laughs> двісті золота. Ну, це неймовірно насправді. Це дуже круто, насправді дуже круто. Ну що, панове, відкриваємо з вами сертифікат «Вищі хижаки». До того ніколи їх не відкривав. Поїхали! Я, в принципі, знаю, що там одна нагорода, але я ніколи не відкривав цей сертифікат. Об'єкт два шість вісім дроб чотири. Ну, не найгірший танк, який міг випасти. Звичайно, П Т, на П Т я не сильно люблю грати, але, але непогано. Непогано, насправді. Слухайте, а насправді я отак от подумав. От нам випав об'єкт два шість вісім дроб чотири. Чому я його не бачу? А, ось він. На нього ж недавно була рулетка. Рулетка, я нагадую, на двадцять чотири тисячі чи двадцять шість. двадцять чотири тисячі, а я його за п'ятнадцять отримав. Хай без легендарного камуфляжу, але легендарний камуфляж можна купити, до речі, за дві з половиною тисячі. Я за сімнадцять тисяч отримав об'єкт. Плюс-мінус.
Тому відкриття успішне. В будь-якому випадку для мене. Тому на цьому все. Ще раз про рулетку. Рулетка, в принципі, більш-менш вигідна і шансів окупитись в ній насправді багато. Тобто, ну, а, якщо от би мені, якщо от я б ще крутив би і мені випали би ці відпади, то тут, в принципі, може випасти щось цікаве. Може випасти. Не факт, що випаде насправді, але може випасти. З вищих хижаків може якийсь танк випасти. Ну, тобто, окупитися в цій рулетці можливо. Насправді, ну реально можливо. Просто, ну, я вже не хочу ризикувати. Я сам, насправді, дуже азартний, я б її докрутив би, але не хочу. Тому що краще я зекономлю золото, я зекономлю на хвилиночку сім тисяч. За сім тисяч купувати ці контейнери я не маю ані найменшого бажання. Тому на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи ви прокручували цю рулетку і який у вас результат. А я побіг далі записувати для вас нове відео. Всім вам вдачі і до зустрічі!